Батьків, дружин, дітей, щоб була у нас справді незалежна, чиста, світла Україна. Розбита наполовину, нічого, відбудуємо. Ми вперті, нас до сих пір не можуть зламати, то і не зламають ніколи. Тому нехай Господь за молитвами преподобної Параскеви Сербської, завдяки нашим хлопцям військовим, котрі боронять нас від е, злого ворога, охороняє нас, береже нас, благословляє нас, береже кожного і кожну родину разом з усім нашим українським народом, зберігаючи мир і спокій і благословляючи всіх нас на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ну і найперше ще хочу подякувати настоятелю цього храму, отцю Степану, за його щирі молитви у цьому храмі, за те прохання, котре він кожного разу возносить до Бога за кожного з вас, за кожну вашу родину, за тих військових, за ваших рідних та близьких, за те, що сьогодні нас запросив на це храмове свято, котре вже в нас скільки то років буде, певно, дванадцять, так? тринадцять, тринадцять років буде.
Дванадцять. Дванадцять.
Ну, я ж сказав дванадцять, але думаю, що дванадцять може. Е, уже дванадцятий рік храм, тринадцятий вже пішов. Е, на жаль, вже багатьох із засновників немає. На жаль, вже немає тих, хто прикладали зусилля для того, щоб е, ця святиня постала на місці святої, е, тої святині, котра була тут. Але є їхні нащадки, є їхні потомки, котрі е, по можливості присутні, по якихось певних причинах відсутні, але знають і хотіли би, хтось би хотів бути, та не може, хтось уже і захищає також наш рідний дім і нашу Україну. І усім живим, усім тим, хто прикладається до сих пір, від самого початку його побудови, створення, повстання, усім тим, хто береже.